Тема відео: деструктор стерні і для чого вони потрібні. Це є дуже важливі препарати на основі мікроорганізмів, триходерми і бактеріальних препаратів, і інших ще грибів. Можна зробити взагалі мікс, щоб досягти якогось позитивного результату. А для чого потрібно застосовувати деструктори стерні? Для того, наприклад, що коли багато рослинних рештків залишилось, на наступний рік, на 2025 рік, ви плануєте щось вирощувати, і ви бачите, що багато рослинних рештків. І в ґрунті не вистачає, наприклад, гумусу, органіки. Треба рослинні рештки переробити, коли вони переробляються мікроорганізмами, з'являється більша кількість гумусу, більша кількість добрив в ґрунті, і ґрунт стає більш родючим. Рослинні рештки можуть заважати висаджуванню. Наприклад, якщо треба постелити мульчу, то рослинні рештки можуть її рвати. Рослинні рештки заважають висівати дрібні насіння, наприклад, цибулю, моркву. Там. Якщо проводиться прямий посів в ґрунт, це вони заважають. Треба зараз, осінню, думати про те, що ви будете вирощувати. Якщо ви бачите, якщо ви агроном або фермер, ви бачите, що на цьому полі ви плануєте щось вирощувати, тут є рослинні рештки, після пшениці там у вас багато було цієї є соломи, у вас там, не знаю, кукурудзу збирали, або у вас багато рослинних рештків, то є препарати живі, перевірені, котрі можна внести з шляхом оприскування, і вони будуть, ці бактеріальні препарати і грибні, живитися рослинними рештками і переробляти. Якщо взяти ще правильні препарати, то можна зменшити кількість шкідників і кількість хвороб в ґрунті. Вони все одно будуть залишатися в ґрунті, бо воно стремиться все до балансу. Але, наприклад, якщо вирощували помідор, було багато фітофтори, то внесення в ґрунт як деструктора триходерми, то вона буде їсти як рослинні рештки, і так само міцелі, котрі на цих рослинних рештках є, і їсти ці гриби патогенні, фітофтори, альтернарії і інші проблеми. Також можна дати препарат фітопсин, і він буде працювати проти бактеріальних хвороб. Тобто ви попередньо можете працювати і робити те, що вам потрібно. І треба знати, що якщо залишається на весну багато рослинних рештків, що вони, коли вони розкладаються, то потребується більша кількість азоту. Внесення деструктора зараз з осені на рослинні рештки може знизити потребу в кількості азотних добрив. Давайте ближче до діла. Переходимо на сайт АгроДвіж, де їх можна замовити. Переходимо на сайт АгроДвіж, переходимо в біозахист і наберемо на 1 гектар. 1 гектар. Це потрібно взяти триходерму віріди, маленьке пакування, додаємо до кошика, даємо триходерму канінги 500 мл, Одну. І даємо триходерму харцанум теж 500 мл. Це три види триходерми. Це гриби, котрі будуть переробляти рослинні рештки і вбивати, з'їдати грибні хвороби. Далі ми знаходимо, нам потрібен метарізіум 500 мл. Він теж переробляє рослинні рештки, але він, коли в ґрунті розселяється, він ще з'їдає дротяника, трипси, медведки, він їх з'їдає. Тобто у них є хітиновий покрив і він з'їдає цих шкідників. Також і рослинні рештки. Проти хвороб він майже не працює, він працює, з'їдаючи рослинні рештки, і він працює проти шкідників, котрі є в ґрунті. Дощових черв'яків він, хробаків він не чіпає. Мурах, на жаль, теж не чіпає, тому що вони доволі чисті, вони швиденько вимиваються від цього міцелію, але дротяники, медведка, всіх, можливо, всіх забрати не забере, але там, ну, кількість там знизити вдвічі-втричі, він це робить прям дуже легенько. І з бактеріальних препаратів, що допоможе цим попереднім препаратам, то даємо флорбацилін. Це все дози на 1 гектар. Так, у мене тут додалося аж 10 продуктів. Переходимо, зменшимо все до 1 гектара. Оце норма гектарна. Так, і у нас тут зменшити є. Флорбацилін, метаризіум, триходерма, триходерма і триходерма. Це є гектарна норма внесення цих препаратів. 960 гривень на 1 гектар оприскування, якщо це мінімальне пакування. Якщо ви будете брати більший об'єм, наприклад, триходерми, тобто там ця цифра вона зменшиться на 30-40%, якщо берете об'єм 4-літровий. Тому, якщо ви от зараз плануєте висів, ну, бути на якійсь ділянці працювати, вам треба підготовуватись це одразу. Як це планується? Наприклад, тут буде у нас цибуля рости. Тут буде цибуля, але ви знаєте, що цибулі треба ідеальний ґрунт. Хто проходив у мене на навчання, ви знаєте. Від посіву цибулі багато що залежить. Якщо ґрунт буде не ідеальний, гербіциди не спрацюють, сходи будуть різні і потім буде поганенький врожай. Треба готувати одразу. Як це робиться? Ви робите суміш оцих всіх препаратів, тобто триходерма працює проти хвороб, метаризіум проти шкідників, флорбацилін теж як триходерма працює, але більш, трохи ширший спектр хвороб. Вони проробляють рослинні рештки в добрива і зменшують кількість хвороб і шкідників. Супер, ґрунт підготовлений. Зробили оприскування. Одразу після оприскувача заїхала дискова, щоб перемішати це все з ґрунтом, щоб воно на сонці не було. Перемішали і далі Чекаєте, поки воно перегниває. Воно перегнивати буде втричі, в 4 рази швидше. Швидше, ніж якщо би без деструктора стерні. Цей набір — це є деструктор стерні. Всі, якщо десь ви бачили раніше в продажі деструктор стерні, то подивіться, з чого він складається. І там, ну, зазвичай є триходерма, а тут ми беремо активні, агресивні штами триходерми і форми її. Тобто вона вже активована, вона з повітряними клапанами, ви її можете брати і одразу її вносити. Тобто вам треба оцінити своє поле і зрозуміти, що там буде рости, чи заважають вам рослинні рештки. І навіть якщо ви будете висаджувати розсаду там капусти, начебто не заважає, але рослинні рештки вони залишаються, і на їх перетравлення ґрунтом, ґрунт буде витягувати на ці рештки азот. А азот прям, ну, він потрібен же рослинам, щоб отримати врожай. А якщо це буде проходити осінню, взимку буде проходити, то ці бактерії і гриби вони спрацюють, і весною ви зекономите добре на азоті, у вас ґрунт буде більш краще підготовлений, і мікроелементи будуть ще вивільнятися під час роботи цих препаратів. Так що ті, хто планують майбутній свій бізнес, що будуть вирощувати зараз, в серпні, вересні місяці, там найбільш кращий результат. От з досвіду агроконсультацій. Хто знає сьогодні, що буде вирощувати на наступний рік, незалежно від ціни, має більше врожай, більшу якість, і за більше врожай, за кращу якість йде додаткова вартість під час реалізації. Вигідно думати наперед, що ви будете робити. Чим робити, у вас вже є відповідь.